Так, Іруся, що робити, як тобі люди завидують, що робити? Та нічого не робити. Перше, чому ви вирішили, що вам завидують? Це перше. Та? І друге, що ви при цьому відчуваєте? Страх, напругу, якусь злість. Тобто, що у вас іде, які відчуття? Третє, які конкретно люди? Чи ви маєте конкретно людей, чи ви впевнені, що всі завидують? Та? Наступне, що для вас, в принципі, завість? Чому ви вирішили, що в вашому енергетичному полі є ці процеси? Тобто, якщо ми думаємо, що нам завидують, то не то, що ми теж нібито комусь завидуємо, ну щось в нас спонукає до цього думати. Якісь стани, щось з нами відбулося. От ми, ну, чому людина думає, що їй завидують? Ну, чому вам має? Ви вища від інших, ви щось більше маєте, ви якась інакша. Чому вам мають завидувати? Розумієте? Коли в нас є будь-яка думка, будь-яке переживання, будь-який стан, особливо все те, що стосується інших людей навколо нас, ми маємо розбиратися в собі, що, чому я це ношу, про що це мені? Бо ми не можемо, і що? Ну, живете в гуртожитку, і що? Ну, то чому ви думаєте, що вам завидують? Це щось ваше внутрішнє, яке, дивіться, заздрість, наприклад, коли ми комусь заздримо, або ми коли думаємо, що нам заздрять, воно говорить про одне, про наш нереалізований потенціал. Десь би ми могли жити по-іншому, а самі собі не то, що не дозволяємо, ми думаємо, не маємо ресурсу, не маємо розуміння, не маємо ще щось. Тобто хочемо і не можемо. І оця заздрість, це як накопичений потенціал, який потребує матеріалізації. Це енергія, яка висить в вашому енергетичному полі. І ви не можете давати ствердної відповіді за інших людей. Та? Тобто ви сприймаєте інших людей, що вони вам завидують. Але це нема 100% гарантії. Ми ніхто не можемо брати відповідальність за думки інших людей, за відчуття інших людей, за сприйняття інших людей. Це особиста відповідальність кожного. Тому візьміть на себе відповідальність за своє сприйняття, що ви сприймаєте, що інші люди вам завидують. І, відповідно, ви якимось чином себе відчуваєте. І от з тим потрібно розібратися.